Реакції, в ході яких відбувається поглинання тепла, називаються ендотермічними. В якості прикладу проведемо реакцію аміачної селітри або нітрату амонію з водою. На дерев'яну дощечку нальємо невеличку кількість води та поставимо на неї стакан з нітратом амонію. Далі додаємо воду та перемішуємо пробірку, в якій є вода. На термометрі спостерігаємо стрімке зниження температури. Отже, вода в пробірці, яку ми перемішували, замерзла. Давайте перевіримо, чи можемо ми підняти наш стакан з дощечки. Як бачимо, вода під стаканом теж замерзла. Питання: чому під стаканом вода замерзла, а в стакані ні? Отже, реакція з поглинанням тепла є ендотермічною.